Марафонці, всім привіт! Вітаю вас на Python марафоні. Мене звати Віка Ярошевич, директор з розвитку компанії GoIT. І сьогодні ми з вами поговоримо про детальний план нашого марафону, а найголовніше, з чого почати перехід в IT-сферу на позицію Python-розробника. Розберемо, хто такі пайтоністи, як їх часто називають, чим відрізняється Python від інших мов програмування, та подивимося на статистику зарплат і вакансій і визначимося, з чого ж почати свій шлях в IT. Погнали! Python марафон ми створили, щоб ви спробували покодити на мові програмування Python власними ручками, познайомитися з синтаксисом і в цілому спробувати себе у ролі розробника. Тож наступні 4 дні будуть насиченою практикою, все буде палати, нестися, але обіцяю, воно того варте. Автор марафону і ваш викладач Вова Дунькін, Python Developer in Test у компанії Ajax Systems. Думаю, ви всі чули про Ajax Systems, це міжнародна компанія, найбільший виробник систем безпеки у Європі. А найголовніше, що ця величезна компанія наша, українська. Вова проведе вас за ручку у світ Python протягом наступних 4 днів, щоб на фінішу марафону у всіх вас вийшла ось така ось крута відеогра з бандерогусаком. Тільки уявіть собі, що всього за 4 дні з нуля ви зможете власноруч написати робочий код і переконатися, що перехід в IT не такий вже й страшний, як його малюють. Що будемо робити? По плану у нас на перший день завантажуємо та встановлюємо програму Python, а також VS Code, і приступаємо до першого уроку. Знайомимося з синтаксисом Python і починаємо потрохи кодити відеогру, додавши основного героя гри. Спершу це буде м'ячик, а пізніше ми його перетворимо на гусака. Ми знаємо, що найважче розпочати, тому додаємо трошки мотивації. Всім-всім марафонцям, хто виконає першу домашку, наприкінці марафону у бот прийде бонус, проєкт нашого студента на мові Python, який називається онлайн-сортувальник, який бере ваші папки на комп'ютери і сортує їх за властивостями. Ми надішлемо тобі код, і ти зможеш його затестити, а найголовніше – поредагувати на свій смак, додати більше функцій або взагалі його змінити. Це буде самостійною практикою і дуже-дуже корисно для тебе на старті шляху у Python. Ходімо далі. На другий день ми додаємо у нашу гру, крім основного героя, ворогів та бонуси. Від ворогів наш майбутній гусак буде ухилятися, бонуси він буде ловити. На другий день у вас буде повністю готовий каркас відеогри. І на третій день наша гра нарешті оживе. Ми додамо картинки на всіх героїв, заставку для гри, а також родзинка нашого коду – ми анімуємо бандеру гусака. Четвертий день марафону – це фініш, де ми зустрінемося на фінальному вебінарі о 19:30. Підведемо підсумки навчання, проведемо інтерактивне тестування і дуже детально розберемо сферу IT, зокрема, звичайно, професію Python-розробника.
Ну і, звісно, проведемо розіграш безкоштовного курсу Python for Web плюс Data Science від GoIT. Але участь зможуть взяти тільки найбільш наполегливі з вас. Саме ті, хто пройде марафон повністю, тобто здадуть 3 домашніх завдання і прийдуть на фінальний вебінар. Тож підсумую, скільки корисного контенту ви отримаєте, якщо фінішуєте Python марафон від початку до кінця. За першу домашку проєкт нашого студента на Python онлайн-сортувальник, з яким ви ознайомитеся і зможете самостійно поредагувати код. За всі 3 виконаних домашки міні-курс з IT англійської, це бот, який допоможе у підготовці до співбесіди англійської в IT-компанію, і за відвідування фінального вебінару конспект «Вступ у Data Science». Тобто робимо висновок: з вас наполегливість, з нас подарунки. Щоб навчання пройшло сильно легше, всі 4 дні з вами пліч-опліч будуть наші ментори. Ментори – це щоденний живий зворотній зв'язок, коли вас за ручку ведуть по навчанню. Це middle Python розробники, які будуть постійно на зв'язку, перевіряти код і відповідати на всі ваші питання на кшталт «в мене м'ячик не рухається, гусь не летить» та багато-багато інших. Всі матеріали і домашні завдання ви будете отримувати у Python-боті. Туди ж здавати домашку, туди ж ментори будуть писати зворотній зв'язок по вашому коду. Що ж, тепер давайте потроху в'їжджати в професію Python-розробника. Ні, програмування на Python виглядає не так. Що це взагалі за мова така Python і що на ній пишеться? Python – це одна з найпопулярніших мов програмування серед українських розробників. Має широку сферу застосування і є мовою високого рівня. Python має порівняно простий синтаксис і його досить легко вивчити, тому його часто обирають новачки як першу мову для входу в IT. Python займає 4-те місце у рейтингу найпопулярніших мов програмування. Чи буде актуальною ця мова і далі? Що ж, пропоную подивитися на гігантів світового бізнесу, які юзають Python. Dropbox – повністю питонівська компанія. У Dropbox, до речі, працює автор мови Python Гвідо Ван Россум. Також Facebook, Netflix, Instagram, Spotify – всі вони використовують Python. Google написав свою початкову версію також на Python. Тож мова впевнено займає одну з лідируючих позицій на світовому ринку програмування. Перейдемо до заробітних плат. Junior Python-розробник заробляє на старті в середньому $945. Непогано для джуна, погодьтесь. Middle Python розробник – це вже з досвідом від року півтора, вже $2800. Дуже цікаво. І просто, щоб надихнутися, Senior Python розробник – це досвід роботи 4-5 років і більше, заробляє в середньому $4900 на місяць. Тож мотивація опанувати Python виправдовує себе повністю. На ринку кількість вакансій на Python від місяця до місяця помірно зростає, тому зростає і шанс швидше отримати перший офер після опанування Python професії. Тож робимо висновок, що розпочати навчання на Python зараз дуже актуально.
Давайте підсумуємо, що чекає вас на марафоні. Упродовж 4 днів ви зможете ознайомитись з професією Python-розробника і власноруч створити ось таку круту відеогру з Бандерогусаком. Найголовніше зараз – це зробити перший крок, приступити до марафону і виконати перше домашнє завдання. За нього вам, нагадую, прийде бонус. Ми у вас віримо, друзі! Ваша історія успіху в IT починається прямо зараз. До зустрічі на марафоні!